Говорити про дотримання російсько-терористичними бандами на сході України перемир'я не доводиться. Ніч показала, що кремлівські найманці досі не готові дотримуватись взятих на себе зобов'язань з деескалації конфлікту на Донбасі. Хоч інтенсивність ворожих обстрілів вчора дещо і знизилась, втім ворог не полишає спроб час від часу нанести підрозділам сил антитерористичної операції вогневого ураження. При цьому окупанти застосовують і зразки озброєння, які суворо заборонені мінськими угодами. Внаслідок бойових дій двоє українських героїв вчора, на жаль, загинули. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким цих мужніх воїнів. Окрім того, троє українських захисників внаслідок ворожих обстрілів отримали вчора поранення та бойові травми. Зараз вони перебувають у лікувальних закладах, стан їхній задовільний. Після 6-ї години вечора кількість ворожих збройних провокацій зросла в рази. Під кінець доби ми нарахували понад 2,5 десятки таких фактів. Найбільше на Луганщині, саме там і найчастіше застосовували загарбники заборонені засоби ураження. Зокрема, ще на початку минулої доби бойовики обстріляли українських воїнів в районі Катеринівки з мінометів калібру 120 мм. З мінометів такого ж калібру, а також менш потужних калібру 82 мм та 100 мм артилерії окупанти вже ввечері двічі обстрілювали оборонні укріплення сил АТО поблизу Троїцького. Окрім того, впродовж минулої доби порушення проросійськими бандформуваннями умов перемир'я були зафіксовані неподалік Кримського, Новотошківського, Новоолександрівки та Новозванівки, де найманці переважно застосовували різноманітне піхотне озброєння і один раз били з бойової машини піхоти. Також ввечері та вночі противник застосовував заборонені міномети на Донецькому напрямку. Сталося це в районі Кам'янки. Також вже пізно ввечері під ворожий вогонь з гранатометів різних модифікацій та великокаліберних кулеметів потрапили наші опорні пункти у південному передмісті Авдіївки. Там же ворог застосував і протитанковий ракетний комплекс. Окрім того, перед заходом сонця в районі Невельського працював ворожий снайпер. На Приазов'ї перемир'я протрималось фактично до 6 години вчорашнього вечора, після чого загарбники до опівночі декілька разів обстрілювали підрозділи Збройних сил України, які тримають оборону в районі Широкіного та Павлополя. Там для обстрілу наших позицій бойовики використовували міномети калібру 82 мм, гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Щодо вже цієї доби, то у нас є інформація лише про один факт застосування противником зброї проти українських воїнів. А саме близько 12:30 годину ночі окупанти відкривали вогонь зі станкового протитанкового гранатомету по наших захисниках, котрі тримають оборону в районі Павлополя. Внаслідок цього обстрілу жоден боєць сил АТО не постраждав.